Я завжди чекаю першу ноту. От коли перша нота її лягає мені на душу, на, на, на слух, значить, і я, тоді я вже все, я вже спокійна. Але я не сприймаю її як мою доньку тільки. Я, спри... я весь час у тривозі. От я часто забуваю, що на сцені моя донька. Я просто сижу, слухаю в великому напруженні. От я, <laughs> от я тільки що говорила своїй колезі, я не пам'ятаю, коли я могла отак спокійно слухати, щоб я спокійно зайшла в зал, сіла, послухала Віту. Я цього не пам'ятаю. Тобто вона співає, начебто це співаю я.
Оперна співачка, народна артистка України, солістка Віденської опери, національний бренд України Вікторія Лук'янець сьогодні у програмі «Імена». Вікторія, вас вітаю.
Дякую. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, як ви почуваєтеся після концерту?
Я дуже окрилено себе почуваю, тому що я отримала дуже багато енергії від вашої дуже теплої публіки. Мені було дуже затишно у вас. І сонячний день, і така атмосфера прекрасна, і чудовий зал. Добре мені було. І зараз добре.
А буває, буває таке, що у вас от, ну, стомлена я після концерту?
А як же? По-різному буває. Але сьогодні не стомлена, окрилена.
Мені подобається, що ви посміхаєтеся. Мені здається, це є вашою такою візиточкою.
Дякую. Дякую.
Та?
Дякую.
Вікторія, Хмельницький, ви зараз перебуваєте на Хмельниччині. Асоціюється у вас з чим? Є у вас тут родичі, може, друзі?
Ні, я вперше у вашому місті чарівному, вперше. І мені дуже приємно, що нарешті доля мене занесла до вас, тому що я дуже багато чула, я знаю, що це земля свята, що вона стільки народила героїв, стільки видатних людей. Я от ми коли їхали з Вінниці, я бачила музей Михайл, Михайла Стельмаха.
Угу.
Це ж, мабуть, означає, що і він із вашого Поділля, правда ж?
Ну, з Подільського краю однозначно.
Ось бачите, так що мені дуже-дуже добре тут. Я відчуваю не таку велику різницю, як е, Київ і Київська область. Не, не таку.
Ну, приємно чути.
Я, я вдома, розумієте, стан такий вдома.
Так.
А це, мабуть, найкращий стан, який може бути в душі.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугари з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечерня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає.
Сьогодні ви е, працювали концерт, присвячений двохсотліттю Шевченка. Та? Словоспів, отакий жанр, досить своєрідний, досить цікавий, як на мене. Та? Чи змінилося ваше ставлення до слова Тараса, порівнюючи з поетичним словом і порівнюючи вже з жанром словоспіва, через який от ви пройшли, пропустили свою душу?
Я хочу вам так відповісти. Те, що це змінилося з роками, з досвідом, з тими концертами, в яких я вже виконувала якісь твори. Подивіться, як цікаво. «Садок вишневий» іде зі мною з музичного училища. Я в шістнадцять років закінчувала, в тому числі цим романсом, училище Глієра. Тоді була «Ой, одна і одна». Ці твори, які ви сьогодні бачили, я мала щастя співати на пам'ять. Ой, одна, й одна, як билиночка в полі, та й не дав мені Бог ані щастя, ні долі. Потім з'явились нові твори. Я думаю, що дуже велику роль відіграло те, що зараз відбувається у нас в Україні. Тому що переосмислення відбулося кожного слова. Розумієш, наскільки це пророцтва, наскільки це мудрі слова, наскільки це великі слова.
Наскільки інтонація в них надзвичайна, наша, генетично українська, скільки пророцтва в цих словах. Ви знаєте, мене ще ніхто ніколи в Україні не чув в такій програмі, яка повністю складалася із солоспівів, і ще й українських.
Угу.
Я роблю це вперше. Звичайно, було хвилювання. Я дуже серйозно готувалась, тому що такі речі, як «За сонцем хмаронька пливе», ви ж чули, це наш імпресіонізм, це Скорик написав, там же взагалі не співпадання йде інтонації вокальної і оркестрової, правда ж?
Угу.
І тому я дуже серйозно готувала цю програму. І тому Боженько так подарував, що я зараз органічно, або, як у нас кажуть в Європі, аутентично відчуваю себе в цій інтонації, в цих творах. Ясно, мене більше знають як оперну співачку, ясно, мене сприймають люди як Травіату, як Лючію. Але я вірю, що після цього турне, от після цих концертів, люди мене полюблять також як більш камерну, інтимну співачку.
Любити дитину можна любити. Всі, всі матері люблять дітей, всі батьки люблять дітей, але любов це буває різна. Є любов, яка підвищує, підносить дитину до зірок, а є любов, яка навпаки може принизити дитину. От я не скажу, що у Віточки було там в дитинстві все. Ні, не було в неї всього. Вона вчилася, вчилася в музичній школі, дуже добре вчилася, потім училище Глієра, потім консерваторія. От в неї був розписаний час із шостої ранку до одинадцятої вечора. І це правда, тому що в неї збереглися ці всі блокноти. Мене часто от, сусіди мені говорили: ну і що ти, твоя дитина ніколи не відпочиває, вона завантажена така. Я кажу, нічого, від цього не помирають, помирають від іншого. Тобто я намагалася завжди оцей вільний час, я знала, я педагог сама, я знала, що вільний час приносить часто шкоду дітям, то особливо в дитинстві, особливо це десять, дванадцять, тринадцять років, коли діти ще Не можуть самі собою керувати, а вже їм хочеться, так би мовити, мати більше, ніж вони мають.
Ваше ставлення до тих подій, які зараз відбуваються в Україні, доленосні події, та? І ви, ви проживаєте в Австрії, і, власне кажучи, як австрійці сприймають те, що відбувається у нас?
Доленосні. Ну що ви, ви ж розумієте, ви бачите, як весь світ просто сприймає, підтримує. А Австрія – це дуже близька нам країна, Україні. І Австрія просто плаче разом, молиться разом. У нас постійно служби, у нас постійно автопробіги. Мої студентки, яких у мене вісім тільки з України, уявляєте, з двадцяти п'яти в консерваторіум, вісім студенток України, Віденської консерваторії, крім всього, крім програм, крім концертів, крім спектаклів.
Ви є професором Віденської консерваторії.
Виявляєте, якщо вони між уроками стоять біля президента Фішера резиденції, біля парламенту, з вивісками, з нашими прапорами, бігають, залишають малих дітей, бігають до мене на урок, вертаються туди. Ви знаєте, це надзвичайна атмосфера. Це так зараз об'єднало всіх українців по всьому світу і всіх-всіх людей доброї волі, мирної волі, що я просто вірую, і я впевнена і спокійна тут, що все буде добре. Нам тільки не треба боятися, тому що з нами Бог, з нами наша земля. Ми ні в кого, вибачте, нічого не вкрали. Молитвою ми зробимо більше і побіжуть всі, як в Тараса в поезії «Воріженьки», не знаючи навіть чого, від духу, від нашого сильного, від єдності.
Від єдності.
І тому я дуже-дуже бажаю нам всім бути спокійними і молитися.
Ви оперна співачка, там Травіата для вас це така знакова вистава.
Оперна. Знакова.
А, але запитати я хочу, власне кажучи, про сучасне оперне мистецтво.
Прошу.
Е, є класика, є сучасність. Так? Наскільки зараз вирізняються сучасні постановки від тих постановок, які робили колись, скажімо так, і знову ж таки певна інтерпретація класичного твору і вже сучасного, але на власному прикладі, якщо можна.
На власному прикладі мені доводилося ту ж саму травіату співати. Я порахувала тільки дев'ять нових постановок. В одному тільки Кьольні була сучасна постановка, де я заспівала тридцять п'ять травіат. У Відні була сучасна постановка, де було теж біля тридцяти, ну двадцять п'ять точно. Розумієте, допустимо, в Буенос-Айресі була травіата, яка була двадцяті роки двадцятого сторіччя, зроблена під Марлен Дітріх. Від мен, ви б мене не впізнали зовсім, тому що ні, знаєте, коли не шокує?
Вас це не шокує, ні?
Коли це із смаком, і коли я запитую режисера, що це значить, і е, зустрічаю мудру, обґрунтовану відповідь. А коли це просто так, щоб показати себе і щось нове, звичайно, я тоді проти. Тобто я, я так бачу.
На зразок, ну я так бачу, так? Угу.
Да. Я вважаю, що, звичайно, можна такі речі, як Травіата, Лючія, тобто тільки те, що не пов'язано суто з історичною тематикою. Можна в інше сторіччя переводити, перекласти, але треба, щоб був смак і була дуже-дуже концепція режисерська, справжня. Тоді я за. Тоді я повністю як дитина сприймаю, готуюся, стараюся оправдати те, що від мене вимагає режисер.
Коли я побачила, що це серйозно, я їй сказала: Віта, якщо ти даєш мені слово, що ти будеш у першій десятці світу оперних співаків, я тобі дозволяю, буду тебе підтримувати. І вона мені сказала: да, мама, я буду. І вона дійсно, вона входить у першу десятку оперних співачок світу.
Вікторія, дивіться, Віденська опера та Метрополь опера, Токіо Нью опера. Які стосунки зараз у вас з Національною оперою України?
Стосунки такі. Я дуже радо зустрічаюся. Я, як кажуть австрійці, завжди вількомен, тобто ласкаво просимо. Коли я приходжу в театр, мало того, мені виписали рік назад, навіть там змінилася система посвідчення, що я тепер по посвідченню в будь-який час заходжу, і мені сказав пан директор Чуприна: Вікторія, ви вдома. Це дуже приємно.
А хто ви на тому посвідченні? Солістка Національної опери?
На солістка Національної опери, народна артистка України.
А в репертуарі задіяні, ні?
Ем, от, а це вже питання таке. Дивіться, у мене останній мій спектакль був присвячений двадцятиріччю творчої діяльності. І рік назад я на фестивалі теж спасла Травіату, яку повинна була співати інша співачка. Я за день прилетіла і її спасла. Тому що був е, такий фестиваль, де зарубіжні виконавці були. Оце і все. Зараз цей рік – це моє двадцятип'ятиріччя творчої діяльності. Я дуже мрію, що мій театр в листопаді відкриє свої двері мені, і що я буду на сцені цій.
Колись ви сказали про те, що ваше ім'я, воно зобов'язує до перемог, воно зобов'язує перемагати. От сьогодні у нас є така Вікторія.
Сказала.
А знаєте ви, звідки ваше ім'я походить?
Сказала.
Чому саме так вас назвали?
Так, це дуже цікава історія, тому що у моїй родині, у старшої сестри моєї мами була уже донечка Вікторія, яка загинула в чотирьохрічному віці.
Вона живе за іншу дитину, тому що у мене в найстаршої сестри у чотири рочки померла дитина, впала в річку і вбилася, померла. Вони жили в Івано-Франківській області, в Косово. І я тоді, мені було в цей час шістнадцять років, я дала собі клятву внутрішню, що коли-небудь у мене буде дівчинка, я обов'язково назву її Вікторією.
І мама поклялась, що якщо в неї колись буде донечка, вона буде тільки Вікторія.
Уже не було. Тобто я, знаєте, як говорю, я відповідальна і за ту душу теж.
Ви живете, ви живете і те життя також.
Я це дуже відчуваю. Так, як це взагалі дуже, я вважаю, містично, чи не знаю, як назвати, що потім у всьому цьому роді, який був від три сестри у мами, от Надія, Віра і вона, Алла, і брат менший, нікого з дівчаток не народилось. Одні сини. У всіх три сини було у старшої, двоє у середньої.
То ви продовжуєте жіночу лінію.
Ви розумієте, тільки я одна, так дав Бог. А зараз я сприймаю це просто як велику подяку за те, що я маю щастя мати це ім'я.
Вікторія родилася без дихання. Три місяці Віточка просто кричала. Обов'язково, коли народиться дитина, обов'язково її хрестили, правда? От, це ж ніде правда діти. Я була комуніст, і чоловік у мене комуніст. Ми не мали, ми не мали права це зробити. Це був шістдесят шостий шістдесят сьомий рік. Тобто я відчувала, що я не маю права це зробити. Я відвезла дитину до мами в Кривий Ріг. І дитина кричить ніч, одну ніч, другу, третю. Батько мій ображається, він працював. І сниться мені сон. Лежить моя дитиночка, вся сповита, от, ну, таке, знаєте, в біленькому, як ми бачимо на картинах. З правої, з лівої сторони тінь моєї покійної бабусі, маминої мами, а справа повзе величезна змія. А я стою напроти, я не можу зрушити з місця. І я питаю: бабуся, до яких пір буде ця змія повзти до моєї дитини? А вона мені каже, поки не охрестиш. І хочете вірте, хочете ні, я проснулась, розказую мамі цей сон. І кажу: мама, іди клич священика. От не там бабуся в нас була, нехай приходить священник, щоб ми похрестили дитину. Вона була дуже здивована, моя мама цим, але пішла. Нема, нема, нема моєї цієї сусідки. Приходить уже вночі, каже, священик учора помер. Я говорю, ну тоді хрестіть ви самі.
Я не знаю, звідки в мене бралися ці слова. Я і зараз не можу нічого пояснити. От, і дійсно, вона, вона в церкві, вона знала ці всі обряди, вона похрестила, і дитина моя в першу ніч проспала, я вже не знаю тільки скільки годин, але про, і все, на цьому закінчилося. Ми потім, коли їй було вже, коли вона вже у Відні була, і коли вона приїхала на кані... сюди в відпустку, щось у неї були, знаєте, такі в житті не завжди ж злети були, були багато, було багато неприємностей, було багато зривів різних контрактів, було погано зі здоров'ям. Це надзвичайно тяжка праця. І я розказала священнику про це, він каже, треба обов'язково дохрестити. Ми її дохрестили.
Хочу обов'язково вас запитати про вашу маму. Я бачила, наскільки після концерту і до концерту, наскільки зворушливо ви до неї ставились. Вона навіть сьогодні приїхала сюди до нас у Хмельницький, аби вас побачити.
З Києва.
Та?
Правда, це правда.
Ставити, здавалось би, запитання, що для вас ваша мати? Відповідь очевидна. Але я просто хочу почути ці слова. Що для вас ваша мати?
Дякую. Моя мама для мене зараз це все. У мене була перша втрата, це одинадцятий рік на хрещення. Це втрата батька. І я розумію, що поки в мене є мама, я дитина, як ми всі. І тому от сьогодні ви говорили здоров'я, я бажаю тільки, щоб вона... Я дзвоню і говорю, мама, ти будь. Я некрасива, я така. Я говорю, мама, будь. Яка ти не є, ти будь. Мені більш нічого не потрібно. Я їй дуже дякую, що вона сьогодні приїхала. Це ж не так легко, правда ж? І вона не могла, і ще й говорила, ми не будемо на концерті. Подивіться, на всьому концерті були. І зараз в дорогу знову назад. Я кланяюся їй низько. Це, низько, це може мама. Це більш не може ніхто.
А скажіть, Вікторія, оцю модель ваших стосунків з мамою, а, чи перенесли ви її вже в свої стосунки з дочкою?
О, ну я дуже надіюсь. У мене хороші з Дарусею стосунки. Дуже хороші стосунки. Хоча вона дуже у мене, вона філософ, вона мудрячок була завжди. І вона мені, знаєте, як говорить, мама, ти мене слухайся. Я твій оберіг, я тебе оберігаю. Я себе відчуваю молодше, ніж вона, по, розумієте, от як по душі. І я їй, коли вона сюди подзвонила і бажала мені з Богом на, ще перед першим концертом, я їй сказала, донечка, я буду тебе завжди слухатись.
Скажіть, які жіночі слабкості ви можете собі дозволити і від чого ви відмовляєтеся?
Ну, можна сказати, що так, ні від чого не відмовляюся. Єдине, що я дуже стараюсь мало говорити, особливо зараз з тією, з тим навантаженням, яке є плюс до творчості консерваторії ці останні три роки, от які я викладаю.
Що я собі дозволяю? Я собі дозволяю просто вранці бути собою, своїми квітами, своїм чаєм зеленим, своєю терасою, коли з'являється вже тепло. Оце я дозволяю собі. Я дозволяю собі, і це розуміють всі вдома, коли я хочу, як равлик, піти і побути самій. Або піти на природу і побути. Я відкрила нову слабкість, я навіть зараз в сорок шість років на права здала. Уявляєте, в Австрії?
Тому що вітаю вас.
Я можу сісти на машину і поїхати в ліс. Одна. Отак. Так що це такі слабкості невеличкі. Але я вважаю, що хіба це слабкості, якщо потім ти маєш щастя таке відчувати себе на сцені окриленою і мати сили дарувати це людям.
Я вам дуже дякую за інтерв'ю. Ви дуже мудра, зворушлива людина. Дякую вам щиро.
Я вам дякую.
Дякую.
З Богом.
Дякую.
Ну, вона не зрадила собі. Ось за це я б сказала, що її треба поважати. Вона не зрадила себе і не зрадила собі. І не зрадила мені. <laughs> Теж. Я її підтримувала завжди.